Всім доброго ранку! Вже зовсім скоро почнуться змагання до дня народження волейболу. Сьогодні ми раді вітати команди Української міжнародної школи міста Каунас, Вільнюс та Шауляй. Бажаємо всім удачі та хай переможе найсильніший.
Але сьогодні
На жаль, наша команда програла всі ігри та вибула з змагань. Сергій, ви як капітан, чому не вдалося здобути перемогу і чому ви вважаєте, вам не вистачило у фінальній битві?
Ну, по-перше, це була наша перша гра. У нас немає ніякої зіграності, і ми, ну, взагалі ми перші грали і не знали, як що робити. Думаю, в майбутньому ми будемо тренуватися, е, тренувати командну гру, бо якщо у нас не буде командної гри, у нас не буде ніяких очок. Як ви бачили на грі, то у нас не було ні зіграності, ні тактики, у нас було взагалі нічого. В майбутньому ми, я збираюся це покращити та буде в майбутньому хочу доб- е, добитися цієї перемоги на наступних змаганнях.
Дякую вам велике, ви все одно дуже добре зіграли. Зараз ми візьмемо інтерв'ю в капітана команди е, Вільнюс, які здобули перемогу в першій грі. Орина, скажіть, будь ласка, е, які ваші враження від гри? Чи сподобалось вам все в грі, а що ні? Що не сподобалось? Чи хотіли б ви щось додати?
Я взагалі дуже вдячна організаторам за такий захід. Я дуже рада, що ми, українські школи, можемо так збиратися і грати у такі ігри. Ось, дуже всім дякую. Звісно, не вистачає трішки підтримки, ось, тому що в Каунаса вона є, а ми, на жаль, без неї, але все одно дуже круто, дуже гарні емоції і все чудово.
Дякую вам велике.
Переможцем сьогоднішнього нашого міжгалактичного турніру Міжнародної української школи в Литві займає команда школи Шауляй.
Вітаємо капітана та всю команду Шауляй з перемогою в нашому турнірі. Кирил, скажіть, будь ласка, які ваші враження від цього турніру та як проходила підготовка до нього?
Враження дуже хороші. Підготовка була важлива дуже та важка.
Та от. Дякую нашому тренеру, пані Ангеліні, за те, що навчила нас грати в волейбол.
Дякую вам. Вітаємо ще раз з перемогою. Зараз ми візьмемо інтерв'ю у вчителя фізичної культури міста Вільнюс. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому потрібно такі заходи проводити якнайчастіше? І чи хотіли б ви ще більше брати участі у них?
Ну, звичайно, треба частіше проводити. Звичайно, треба проводити любі заходи, які стосуються фізичного розвитку нашого дітей. На жаль, не завжди у нас є така можливість, це пов'язано із спортивними залами або ще з чимось, але, звичайно, такі заходи треба проводити. І я вважаю, що це перший такий, перша ластівка. Ми плануємо зараз проводити такі турніри з футболу, з тенісу, з шахів, з баскетболу, можливо. Бо здоров'я, як ми розуміємо, для нас це найголовніше сьогодні.
Пані Дарина, ви як суддя, скажіть, будь ласка, який матч вам запам'ятався найбільше?
На мою думку, всі матчі були дуже яскравими, цікавими, але останній матч, коли вчителі грали з дітьми, це було неперевершено. Я думаю, це дуже такі бурхливі емоції, тому е, це найбільше сподобався. Але всі молодці, всі гарно грали.
Дякую вам. Сьогодні ми організували змагання серед, з волейболу серед наших шкіл. Ще раз хочеться привітати наших переможців міста Шауляй і подякувати всім учасникам та вболівальникам.